Під дерева. І там сидимо.
Eh, que tenemos drones, son de nosotros. Van...
Щодня ці хлопці проходять інтенсивну підготовку на полігоні, дим, вибухи тренувальних гранат і командування українською та іспанською одночасно. Колумбійці не просто вивчають нові навички, вони адаптуються до бою.
Позицію, почистки окопи, покопай, накрили.
Яке моє завдання – тримати позицію, чистити окопи, копати, накривати.
Я теж ти бачиш, зараз ходить допомогти інструктора, просто перекладачі,
А зараз, як бачиш, допомагаю інструкторам із перекладом.
Якщо ми не рядом коло укриття, ми ховаємося під дерева. І там сидимо.
Eh, que tenemos drones, son de nosotros, van a volar, pero en estos momentos van a ser enemigos de nosotros los drones.
Гереро – один із тих, хто вже майже два роки на службі. Він став для своїх земляків лідером, інструктором і перекладачем. Пояснює команди, контролює групу, передає інформацію українським сержантам.
Типу по лідер колумбійський, у нас був лідер колумбійський, тільки я.
Я допомагаю контролювати колумбійців, фактично як їхній лідер.
І я стою на позицію, я було типу командир, дивився у нас колумбійські хоче, типу Л П П Д, колумбійські хоче таблетка, колумбійські болить, типу, типу.
Коли я з ними на позиції, передаю командиру інформацію, якщо хтось із них захворів чи потребує ліків. Командування надало мені такі повноваження.